Друзі, всім привіт! Я в'яжу більше 10 років і хочу з вами поділитися, яке відкриття я зробила для себе. Тобто в мене є дуже багато інструментів, дорогого, дешевого. І ось буквально місяць назад я придбала для себе ось такий набор спиць. Тобто, хто цікавиться, може побачити, скільки він є недешевим набором. Але це так, розуміння, чи дешеве, чи дороге, в кожного своє. <clears throat> Так, в чому секрет цих спиць? У тому, дівчата, що я не могла зрозуміти, я завжди знаходила ці спиці і думаю, та ну, та це взагалі коротишки. Ці спиці ще називають каратишки, коротишки. Чому? Бо тому що це дійсно реально 7 см спиці. Дивіться. Від кінчика, бачите, 7 см. Тобто я думала, що завжди мені буде незручно ними в'язати. Та що це за спиці, та як їх тримати взагалі в руці? Боже, дівчата, це просто це шок, настільки вони мені сподобалися. І в мене зараз, от дивіться, це одні я ось дістала, так, у мене одні в роботі. Ці вже я, дивіться, стільки використовувалася за місяць. Тобто я все в'яжу на них. Дуже зручно мені в'язати павутинки, ці дуже тонесенькі кофтинки на цих спицях. Це просто шок, дійсно. Вони мені дуже подобаються, я задоволена, ще вибрала такий колір фіолетовий, хоча я дуже обожнюю там зелені кольора, але це прям вони дерев'яні є. До них зрозуміло, що йдуть різні ці такі прибамбаси, там стопери, там, да, от ці наконечники, маленькі такі тросики, тобто які вкручуються. Я ще ці тросики докупляла, також їхньої фірми докупляла Lykke, і що, і вроді би ще як Knit купувала. Ось отак вкручуються, ці спиці вкручуються. Так, є такі ще ключики. Навіщо ці такі ключики? Ох, не підготовилася, да? Окей. Так як я гаряча жінка, то мені взагалі-то, знаєте, так як моя мама каже, є в мене все, і молоток, і гвозді, але краще піти купити. Якщо там щось потрібно пробити, то вона каже, краще піти купити. Так само мені краще взяти ножниці, обрізати, а ще до того всього я готувалася там. Дуже нігтики собі поробила, бо тому що знаю, що буде моя дівчинка дивитися, яка робить мій манікюр, то буде казати, так, Алка, тобі пора на нігті. Так, ключики, навіщо ці ключики, да, тобто більшість, хто в'яже, то знає. Отут є такі дірочки, ми просто, якби то цими ключиками, як підтискуємо. Ну, тиснемо, щоб не розкручувалася сама спиця від цієї лески. Все підкрутили і на цьому все. Тобто, дивіться, наскільки вони. Оце для горла. О, це моя героїня тут. Так, тебе тут не треба, бо тому що в мене вже на одній дерев'яній спиці вона зжерла. Дуже любить дерев'яні, особливо ці ж спиці в мене були там з берези, взагалі також, ну, гарні такі японські спиці, вона їх жерла, <laughs> уявіть. Тобто, я не знаю, дерево таке пахнюче, напевно, їм подобається. Так, факт тому, що дуже класні, круті, прикольні. Експериментуйте, є можливість, то експериментуйте завжди, бо тому що, бачите, я думала, що та навіщо, я вже більше 10 років, і я на них дивилася, і думаю, та боже, що це за спиці, 7 сантиметрів, що ними можна в'язати. Коротше, я помилялася, дівчата, це просто шок для мене, просто шок. Я там вам покажу ще більше спиці, я купила ті такі спиці великі, не пам'ятаю, скільки там подивитися, 10 сантиметрів, мабуть, сама спиця. А потім я вже купувала оцей набор, цей набір трішки дешевший, чим були оті, але дуже прикольні. Я їх полюбила, просто полюбила, все.